Компанія «Екомодуль» знову на зв'язку, Олександр. Сьогодні представляємо вам будинок на аж сорок вісім метрів квадратних. Він прямокутної форми, чотири метри аж на дванадцять. Фасад будинку у нас виконаний із такого гарного термодерева. Схоже дуже на рейки, але це як фасадна дошка, така шириною сто тридцять міліметрів з реєчок яка. Величезні панорамні вікна. У нас будинок двокімнатний. Це кухня-студія, санвузол і спальня. Давайте зайдемо всередину, покажемо, що там. Зразу попадаємо ми в так званий тамбур чи прихожа, де буде встановлена шафа для верхнього одягу, вимикачі. Направо у нас спальня, наліво кухня-студія. Ходімо, покажемо, що там у нас всередині. Всередині у нас, як завжди, дерев'яне оздоблення. На цьому прикладі це імітація брусу, викрашена в прозорий колір. Далі у нас величезні фасадні вікна. Тут буде у нас встановлений диван. В цьому будинку у нас стеля натяжна. Вивід під внутрішній блок кондиціонеру. Тут у нас зроблена буде кухонна зона. Води і каналізації зроблена наружна. Здебільшого ми робимо всю, весь водопровід скритого монтажа всередині стіни. Ходімо далі, покажемо вам е, спальню кімнату та потім перейдемо до санвузлу. Так, така у нас спальня квадратів на е, десять квадратної форми. Ззаді теж цікава акцентна стіна, така як фасад зроблений в будинку. Тут у нас стане, стане ліжко, прикроватні у нас тумбочки будуть. Тут у нас у кожного буде члена сім'ї е, свій світильник. Тут люди будуть лежати і дивитися на краєвиди через вікно. Теж стеля у нас натяжна. Е, по внутрішньому оздобленню зробили, експериментували. Укладка імітації брусу, як бачите, на цій стіні горизонтальна, на цій же стіні вертикальна укладка. Ходімо далі. Далі у нас санвузол. Це один з найбільших одномодульних будинків, ну, що ми робимо. Тобто це майже максимальний габарит по перевезенню. Санвузол у нас на чотири метри квадратних. <coughs> Оздоблення керамогранітна плита. Тут у нас встановлена інсталяція, виводи під бойлер, душова кабіна, <coughs> змішувач, лійка. У нас невеличке вікно таке, зеркало. Така у нас стільниця з раковиною.
Оздоблення санузлу зробимо під вас, під ваші замовлення будь-яке. Це може бути як керамограніт, так і дерев'яне чи інші другі комбінації. Все навісне обладнання, будь то раковина, унітаз, душова кабіна, це замовляється окремо. Якщо ви замовите, привезете до нас, наші спеціалісти все це вам змонтують, установлять. Компанія «Екомодуль» на зв'язку, Олександр. Будемо раді бачити вас у нас на виробництві. Проведемо екскурсію, все покажемо, розкажемо. Замовляйте.